Павла як зятя моя мама сприйняла не одразу. Вона була невдоволена різницею у віці двадцять п'ять років. Наші гості також скоса поглядали, побачивши перед собою не молодого хлопця, а зрілого чоловіка. На весіллі моя мама була сама не своя. Але я таки вийшла заміж за Павла і ні хвилини про це не жалію. Ми у шлюбі вже дванадцять років. Це був мій вдалий вибір чоловіка. Коли я виходила заміж, на той час я навчалася в медичному університеті. Мені було двадцять два, Павлові сорок сім. Павло старший від моєї матері на рік. Він робив мені компліменти, дарував подарунки, красиво за мною ходив. Ну як тут не погодитись? Мене мама виховувала сама, батька мого не було. Мама старалася дати мені все необхідне. Ми не були багатими, але й не голодували. У той же рік захворіла моя бабуся. Мама змушена була продати квартиру, щоб мати кошти на її лікування. Відтоді ми з мамою залишились без даху над головою. Саме в той момент я і зустріла Павла. Він був власником великої компанії, тож допоміг мені вирішити всі мої фінансові труднощі. Обіцяв, що забезпечить мене усім. Я й погодилась. Краще жити в достатку, аніж так. Він навіть придбав моїй мамі однокімнатну квартиру і ще й перераховує їй кошти на життя. За ці дванадцять років він жодного разу мені не дорікнув. А зате я хороша дружина. Я їсти зварю, в хаті приберу. У нас двоє прекрасних діточок. Ми щороку відпочиваємо за кордоном, а цього року на день народження Павло подарував мені автомобіль. Чи є у мене до нього любов? Швидше повага. Звісно, часто нас приймають як тата і доньку, але знаєте, мені байдуже. Головне, що я щаслива. Єдине, Павло в мене дуже ревнивий, тож з подругами я майже не гуляю і на каву не ходжу, а все інше просто чудово.